Вітаю усіх! Сьогодні ми пограємо у гру, у якій нам необхідно буде підібрати потрібну букву. Перше слово «син». У слові три букви. Перша «с», остання «н». Якої букви не вистачає? Внизу розташовані букви до вибору. Поміркуйте і виберіть потрібну. Для зручності поставте відео на паузу. Перевірте себе. Син. Всередині слова чуємо звук «и». Отже, нам потрібна буква «и». Слово «сир». Середньої букви не вистачає. Погляньте вниз і підберіть потрібну букву. Сир. Всередині чуємо звук «и». Буква нам потрібна «и». Куб. Якої букви не вистачає всередині? Нам потрібна буква У. Сон. Який звук чуємо всередині слова? Всередині слова чуємо звук О. Отже, нам потрібна буква О. Дощ. Який звук чуємо всередині слова? Чуємо звук О. Буква нам потрібна О. Слово віз. Нам потрібна буква І. Слово ніж. Підберіть потрібну букву. Всередині слова чуємо звук І. Нам потрібна буква І. Яка буква зникла у слові чай? Зникла буква А. Слово вуж. Яку букву напишемо? Нам потрібна буква У. Якої букви не вистачає у слові дід? Всередині слова чуємо звук І. Отже, і буква нам потрібна І.
Жук. Якої букви не вистачає? Не вистачає букви У. Слово ніс. Яку букву всередині напишемо? Нам потрібна буква І. Молодці, малята! Дякую за увагу!